Сьогодні на просторах інстаграму знайшла дуже прикольний челендж «Намалюй трьома кольорами», але я ще додала білого, тому що зрозуміла, що без білого в мене нічого не вийде. Малюю ось таку дуже простеньку картинку, це дівчинка з фіолетовим капелюшком, в зеленому платі, сукеньки зеленій. Також я дуже довго думала, чи варто ще малювати якийсь фон, щоб її виділити, але не прогадала, вважаю, що фон тут вдалий, ну, до, до картинки доєднати. І загалом цей челендж доволі таки цікавий, тому що поставити себе таке відносно незручне становище, малювати лише трьома кольорами, доволі таки важко, плюс ще придумати, що саме намалювати. І ось така робота в мене вийшла. Знімаю, до речі, вечором, тому кінець зйомки, саму фінальну вже версію роботи дуже важко було зазняти. Я намагалася якось ліхтариками це все діло закрасити. Але, ну, що вийшло, що вийшло. Ну, мені, в принципі, подобається. Така доволі романтична робота вийшла.